Якщо ви любите солодкі та смачні фрукти хурми, вам, мабуть, буде цікаво знати, що ви можете виростити її самостійно. Якщо ви живете в теплому кліматі, у вас є сонячний сайт, і ви можете забезпечити багатий, вологий ґрунт, хурма стане чудовим доповненням до вашого саду. Перс різноманітності Fuy – одна з найпопулярніших сортів азіатської хурми. Ці дерева дають рясний урожай фруктів, які можна їсти свіжими, прямо з дерева. Вони також добре зберігаються, тому ви зможете насолоджуватися ними пізніше або використовувати їх для приготування варення та консервів. Одна доросла хурма може щороку давати сотні фруктів. Хурма – це середні дерева, родом з Азії. Ці фруктові дерева легко вирощують у відповідних умовах, і вони насолоджуються цілий рік. Їх приваблива форма робить їх бажаними елементами ландшафтного дизайну. Плоди їстівні, а восени листя стає дивовижною червоно-помаранчевою. Готові виростити власну хурму? Давайте дізнаємось більше про сорт Fuy, щоб ви зрозуміли, що саме потрібно для успішного вирощування цього дерева. Огляд. Тип рослини – фруктове дерево. Сім'я – ебен. Род – хурма. Вид – хурма какіфуї. Рідний регіон – Індія, М'янма, Китай та Корея. Зони стійкості до морозів – від 7 до 10. Освітлення – повне сонце. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Потреба у воді – середній. Догляд – низький. Запропоноване використання – їстівний пейзаж, фруктове дерево, осіннє листя. Висота – від 6 до 9 метрів. Сезон цвітіння – весна. Колір квітів – вершковий білий, рожевий. Приваблює птахи. Проблеми – пляма листя, білки, щити, порошкоподібні працівники. Стійкість до тепла, посуха. Відстань між рослинами – 6 метрів і більше. Природна історія рослини. Азіатська хурма з Китаю, Індії та індокитайського регіону. Ці дерева культивуються як культура харчування більше 2000 років. Завдяки тривалому вирощуванню та відбору зараз є сотні азіатських сортів хурми. Fuy – одна з найпоширеніших сортів азіатської хурми, відомі своїми рясними, солодкими, нездоровими плодами. Ці дерева є самотворними і не потребують перехресного запису для встановлення фруктів, тому, на відміну від багатьох інших фруктових дерев, ви можете отримати хороший урожай фрукт, що має лише одну рослину. Азіатська хурма починає стабільно приносити плоди близько 5 років. Характеристики.
Fuy – це листяне фруктове дерево. Якщо його не відрізати агресивно, він може досягти висоти близько 9 метрів. Ці дерева утворюють одну основну бочку, яка розгалужується на кілька основних гілок з плодоносними пагоном. Плоди утворюються на деревині першого та другого року. Квіти азіатської хурми цвітуть на молодих гілках наприкінці весни. Квіти вершково-білі або дуже блідорожеві, діаметром приблизно 1 см. Ці маленькі квіти не надто декоративні, але все ще приваблюють запилювачів. Плоди хурми Fuy розвиваються дуже повільно. Вони з'являються незабаром після цвітіння у вигляді маленьких, жорстких, зелених кульок. Поступово вони збільшують кількість діаметром до 5-7 см. Плоди залишаються міцними та зеленими протягом усього літа. До середини вони починають помаранчевий. Про час перших морозів, часто в жовтні, коли фрукти стають повністю помаранчевими, вони нарешті можуть їх збирати та їсти. Хурма дерева розвивають корінь глибокого стрижня, що допомагає їм терпіти короткі посухи. Восени напівсахилі листя змінюють колір від зеленого на яскраво червоно-помаранчевий, створюючи дивовижне осіннє видовище. Поширення. Ви хочете спробувати пропагувати свою хурму. Шергінг – це найпростіший спосіб виростити нове дерево. Однак не кожен стебло буде успішно вкорінюватися, тому краще взяти кілька, щоб збільшити шанси. Виріжте живці з вершин молодих гілок, приблизно 15 см кожен. Використовуйте бічні пагони, кореневі пагони або свіжий ріст. Занурте нижній кінець живців у стимулятор кореня і покладіть його у свіжий, вологий ґрунт. Зберігайте горщик з живцями в теплому, вологій і добре світлих місцях, поки він не дозволить корінням. Це може зайняти кілька тижнів. Ви зрозумієте, що стебло вкорінене, коли на ньому починається нове збільшення листя. Продовжуйте вирощувати успішну стебло в теплому, вологому, захищеному місці, поки ви не будете готові пересадити його на постійне місце в саду. Висадка. Посадка дерева хурми просте. Рання весна або пізня осінь – найкращий час для трансплантації фруктових дерев. Якщо у вас є молоде дерево з дитячої або вкоріненої стебла, готова до трансплантації, виконайте ці прості кроки. Виберіть відповідне місце для постійного будинку вашого дерева. Копайте отвір трохи глибше і ширше, ніж горщик, в якому зараз росте ваша розсада.
Додайте до ями трохи поживного органічного компосту, щоб дати дереву хороший початок, але не додайте добрив. Акуратно вийміть персимальне дерево з горщика і перемістіть його до ями. Побудуйте кореневу масу, але переконайтеся, що корінь стрижня спрямований вниз. Вилийте яму землею та її герметизацією навколо дерева. Хороші поля мають власне дерево. Він рясно виливає воду, щоб коріння були розлючені вологою, а не просто злегка зволожують поверхню. Переконайтесь, що дерево саме, головна бочка є вертикальною. Виправте нахил, поки коріння не зміцниться. Пролийте щойно трансплантоване дерево протягом перших кількох тижнів, щоб воно добре вкорінилося. Як рости? Азіатська хурма напрочуд легко рости. Якщо ви зможете забезпечити відповідні умови, ці дерева не стануть вам проблем. Сонячне світло. Хурма Fuy, як і всі азіатські сорти, вимагає повного сонця. Виберіть для неї місце, яке отримує щонайменше 6 годин прямого сонячного світла на день. Дерева, що ростуть за брак світла, сягнуть сонця і погано принесуть плоди. Поливання. Хурма любить вологу ґрунт. Однак, колись страфт, він стійкий до періодичних посух. Вилийте молоде дерево перспектив принаймні раз на тиждень протягом першого літа. Після першого року ваше дерево навряд чи потребуватиме додаткового поливу, якщо ви не живете в посушливому регіоні. Ґрунт. Хурма потребує багатий, вологий, добре дренований ґрунт. Рівень РН ґрунту повинен бути нейтральним або злегка кислим. Ґрунт середньої якості зазвичай підходить, якщо періодично додавати органічний компост для поліпшення харчування. Клімат і температура. Хурма Fuy росте в зонах опору морозу від 7 до 10. Він переносить м'які та помірні зими, але він загине з тривалими або сильними морозами. Хурма стійкий до тепла та вологого середовища, за умови, що адекватне зволоження. Добриво. Не запліднюйте хурмову дерево взагалі протягом перших пари років, оскільки його легко переоцінити. Після цих перших 2 років ви можете запліднити за необхідності. Якщо дерево має ознаки пожовтіння листя або уповільнення росту, додайте збалансоване добриво раз на рік, пізню зиму або ранню весну. Як альтернатива добривам, ви можете додати шар органічного компосту навколо поверхневого дерева для поліпшення харчової сили ґрунту. Турбота.
Хурма – це дерево з вимогами до догляду. Зазвичай їй не потрібна обрізка, за винятком санітру, видалення мертвих або хворих гілок. Регулярно налийте молоді дерева, поки вони не вживаються. Після цього поливати їх глибоко в періоди посухи. Найкраще для догляду – це врожай. Урожай. Хурма Fuy дає одностайні фрукти. Це хороша новина для садівників, тому що це означає, що фрукти можна їсти в будь-який час після того, як вони стануть помаранчевими, навіть якщо вони не м'які. З Fuy просто зачекайте, поки фрукти стануть помаранчевими. Якщо ви їх порушите, коли вони ще міцні, вони будуть хрусткими, з текстурою, подібною до яблука. Коли плоди стають темнішими, червоно-помаранчевими, вони стають трохи м'якшими і солодшими. Якщо чекати, поки плоди стануть абсолютно темно-червоно-помаранчевими і дуже м'якими, їх все одно можна їсти. На цьому етапі вони будуть надзвичайно солодкими, з кремовою текстурою. Зберігання. Fuy – тверді, помаранчеві фрукти Fuy можна зберігати до 2 місяців у коробці з холодильником. Як тільки плоди почнуть тихо, їх слід швидко їсти. Якщо ви виявили, що є занадто багато фруктів, щоб з'їсти їх усі свіжими, спробуйте приготувати варення з хурми або частувань друзів та сусідів. Дизайн саду. Ви коли-небудь мріяли виростити їстівний пейзаж, сповнений прекрасних рослин, які також дають їжу? Хурма – це відповідь. Дерево хурма Fuy буде чудовим у вашому саду. Ці маленькі або середні дерева мають привабливу форму, вражаючи пофарбовані зрілі плоди та блискуче осіннє листя. Помістіть своє дерево в місці з великою кількістю сонячного світла та на відстані від інших дерев та кущів, щоб зменшити конкуренцію. Якщо у вас обмежений простір, але ви все одно хочете виростити фруктове дерево, спробуйте виростити хурму у великій контейнері. В ідеалі вам знадобиться великий контейнер з обсягом понад 25 літра, так що вміщення його суттєвої є кореневою системою. Виберіть контейнер, який все ще буде керованим розміром, якщо вам потрібно зняти його в гараж на зимові місяці. Фруктові дерева в контейнерах чудово виглядають будь-де. Дотримуйтесь їх форми, використовуючи обрізку, щоб врівноважити розмір горщика, і переконайтеся, що контейнер має відмінний стік. Значення для дикої природи. Якщо ви хочете залучити до свого саду диких тварин, вирощування хурми – це чудовий варіант. Плоди хурму приваблюють птахів, білка та інших маленьких ссавців, які прийдуть насолодитися вашим деревом.
Дерева хурма також підтримують птахів, надаючи їм можливості для годування, окуня та притулку. Опилювачі будуть літати за нектаром весняних квітів. Поширені проблеми. Х'юама fuyu, як правило, нещільне дерево для домашнього саду. Ці дещо дерева сприйнятливі до виявлення листя та порошкоподібної роси, але білки, які люблять їсти ці фрукти, можуть стати вашою найбільшою проблемою. Пляма листя. Виявлення листя – це грибкова або бактеріальна інфекція, що викликає появу коричневих, сірих або чорних плям на листках. У більшості випадків плямистість впливає лише на невелику кількість листя і не завдає шкоди загальному здоров'ю чи продуктивності дерева. Постійне плями може призвести до передчасного падіння листя і, як наслідок, до послаблення дерева. Ви можете мінімізувати ризик та пошкодження від плямистості листя, забезпечуючи відмінну циркуляцію повітря між рослинами. Не загусніть за посадку дерев, кущів та інших рослин. Вирізати перетинаючи гілки для поліпшення потоку повітря всередині коронки. Рил і використовуйте загиблене уражене листя, щоб інфекція не могла поширюватися на одній території. Білки. Кожен, хто виростив фрукти, знає, що білки можуть бути справжньою неприємністю. Однак не кожен білок любить хурму. Якщо білки у вашому саду вирішать, що їм подобається хурма, вони можуть просто кусати кілька штук або вкрасти цілі фрукти з дерева. Неможливо майже захистити все дерево від голодного білка, але ви можете спробувати відлякати цих наполегливих шкідників.